Ситуація на близькому сході з'їла багато уваги. Mm -hmm. по-друге, принаймні у зовнішній політиці, наш прем'єр-міністр і президент чітко підтримали Україну. Президент та багато політиків різних орієнтацій. Послідовно підтримували Україну mm -hmm. проблема полягає в крайніх лівих та крайніх правих партіях. А також частково в поміркованих лівих рефт амфортунатлі на жаль, дехто з них можливо має певні зобов'язання перед Росією. Mm -hmm. Можливо, їм платили в тій чи іншій формі. Mm -hmm але є й ті, хто настільки наївний, що повторює російську пропаганду навіть без жодної вигоди. Таких називають корисними ідіотами. Жоден із них не витримав би й тижня в Росії. вони там не були і навіть не хочуть бути ідеологія це жорстока сила. вона здатна звести людину з розуму